Вибагливі кияни бачили багато, лише не те, що розташовано у них під носом, зазначають організатори туристичного проекту на уікенд, маючи на увазі визначні місця у невеличких містах України, таких як Житомир. У допомогу мандрівникам за кошти організаторів випущено путівник, у якому цікаві на погляд авторів об'єкти нашого міста.
В этой книжке представлено 16 объектов. Мы их раздаем бесплатно.
Прекрасний буклет. І я з великим задоволенням зараз з ним ознайомився. І це дійсно ті пам'ятки, які варто, наприклад, на один день проїхати і побачити.
Серед цікавинок – кафедральний собор Святої Софії, ботанічний сад Національного агроекологічного університету, музей космонавтики, голова Чацького та старовинна альтанка у парку Гагаріна. На зауваження про те, що стан останньої не дозволяє їй бути туристичним об'єктом, міський голова відповів.
Я можу сказати, що альтанку ми приведемо в порядок, але я хотів глибше і системніше поставити питання, що таких місць в древньому місті Житомирі сьогодні десятки. І що треба працювати над ними системно. Під програму зеленого туризму будуть не тільки заходи сформовані, а і закріплені відповідальні. І я сподіваюся, що на сесії будуть виділені кошти. А тоді це буде системним, і тоді це дасть можливість цим об'єктам бути в чудовому вигляді.